Хаю хай.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо.
I am Юра і you Фабіо.
І сьогодні з вами Фабіо і Юра. І сьогодні ми будемо грати.
З вами Фабіо Юра.
І сьогодні ми будемо грати в Eyes the Horror Game на всіх монстрів. В тому числі і Крейзі. Щоб побороти мій страх нарешті.
А ти кого зараз поставив? Крейзі?
Та, Крейзі. Вона у підвалі, вона у підвалі.
Давай наступний відос і монстр карти.
Монстр, цей монстр навіть на харді легший.
Або на Найтмері зразу.
Ой! О, йо. Чого ти так страшиш? Я скоріше валю на другий поверх.
Вона в підвалі, падлюка.
Чую та там звуки із Eyes the Horror Game. Треба надрукувати око. Друкуйся, то йомай принтер якийсь. Заплатіть хтось на ремонт принтера.
сорок два.
Заплатіть хтось на ремонт принтера. О, якраз пила. Сама головна штучка.
Ну, це трохи погана новина.
Я бачу, як вона йде тут. Я, я по... Поки що відволікаю її, я скоріше піду.
Ключ забери!
Я забрав ключ. Відволікай її.
Thank you. Thank you.
А! Ч- Крейзі! Крейзі! Псика звідси! Крейзі! Крейзі! Псика! Йо! Крейзі! Крейзі! Крейзішка!
Фабіо, живи, я тебе з'їм.
Я вижив. Йо, я вже...
Так, дивись, якщо ти вмреш, то я буду спускатися на другий поверх.
Я вже поборов свій страх. Я вже поборов свій страх.
Тільки.
О! Я чекаю, поки Крейзі...
А на другому.
Я, по... Я почекаю, поки Крейзі звідси свисне.
Та злізай скоро.
Йо-моє, тут Крейзі. Якщо вона зараз мене піймає, то все буде.
Ти де знаходишся?
Я на другому поверсі, а Крейзі на другому.
Де в якій кімнаті?
Е, в кімнаті біля... десь біля для сейфа з ключком. Ох!
Та вона далеко, вона в підвалі.
Де вона зараз? Де вона зараз? В підвалі?
Та вона в підвалі, вона в підвалі, блін, Фабіо, злазь вже.
Я... О, все! Першого монстра ми вже пройшли за три хвилини. Тепер йдемо до Чарлі. Включу. Блін, йо. А, все, я вже включив відео.
Блін, ми так скоро пройшли Крейзі, що я навіть не замітив. Йо-моє.
З таким-то другом попробуй не пройди.
Так. В принципі, я на Крейзі вже поборов свій страх. Це вже круто. Я нарешті хоча б раз поіграв в Крейзі.
Ти до неї грав, ти до того грав в неї на кошмар. Раз коли.
Ну так, я грав. Я грав. Я раніше пам'ятаю. Я не розумію, як я раніше грав в Крейзі. Чарлі! Йой. Я навіть...
А я просто його.
Я його не замітив, де він. Я його не замітив. Я його не замітив, де він.
Я погнав на поверх, навіть не дивлюсь, де дурак.
Чекаю його. Де він зараз? Перевірю. Він, те...
Що ти його так?
він телепортувався через картину.
Він
Він телепортувався.
Він, він десь в підвалі.
Я знаю, бо він телепортувався через... А, ти тут облутав? Мені треба...
Нема в тому туалеті. От скажіть підписники йому, що нема в туалеті. Що йому сестра?
Йо-моє, вже тут Чарлі.
Підписники, скажіть Фабіо, що не може бути в туалеті.
А чого в мене тоді попадався?
Давай спитаємо підписників. Вони це точно бачили. Як я розумію, то взагалі ніхто не хоче намалювати.
Мені треба тут, щоб ти ключ забрав. О, він десь піднімається, він десь піднімається.
Подаруночок. Ключик є.
О, ключик! А, біль... а вже тут Чарлі. Це його моргання. Так, де він? Він на другому, він на е, першому поверсі. Як, як
Він, якщо чесно, взагалі подобав.
якогось. Валю! Скоріше валю! Він тут! Як мені тоді Чарлі обійти?
Іди виходь, я тебе вже біля дверей.
Мені треба, щоб Чарлі свиснув.
Виходь, нема його біля тебе, він далеко.
А де він зараз? Мені треба поч...
Та виходь, виходь, чорт.
Мені... Стій, мені треба почекати, поки моргання світло закінчиться. Бо якщо я вийду, я його, я вийду, то сразу якась фігня произойде.
О! Я біля тебе тільки що стояв, блін. І дивився, чи він не виходить, нема його.
Все, нема? Де він?
На другий поверх. Іди виходь, він на другому поверху, я в око дивився. Во йде там шафа якась. Виходь.
Ну. Ну.
Втратив всі око. Какому?
Все. Чарлі легко пройшли.
Точку резину.
Я тут і.
Ну, один код нормальний.
Один код нормальний. Ну, як ми договарювались, я йду в підвал на хорошому хлопчику. Ну, хоча ми договарювались, Чарлі і хороший хлопчик я у підвалі. А д...
Ні, ну мені просто не буде мотивації, як і грати. Бо я просто весело звик той підвал. Ходити,
Так, забираємо око.
що не ходить.
М'яско. М'ясо.
Нормально не буде мотивації, під кінець я б не хочу.
Беремо м'ясо. М'ясо. Я тут все облутав.
Не. Взагалі не буде сенсу грати.
Я теж не розумію, як я раніше в це грав.
Я люблю гру, коли вона складна, а тут норма. Я без проблем на другій
А! Господи, я чуть не всрався. Мені треба ще й підвал, щоб відволікти того хлопчика долбаного. О, він якраз в...
поверху. На другому поверху.
в... Супер, я йду. Так. І мені треба, щоб ти знайшов ключ.
Я по другому поверху. Мені треба, щоб ти зараз пішов.
Він зараз біля тебе?
Та, мені тільки що писав.
Відволікай його, поки я заберу всі мішочки.
Не було, не було.
Пофіг на той туалет, головне нам не вижити, поки можемо.
Та він не біля мене. Зараз буде.
А!
Молодець, хороший хлопець. Вже не до мене.
А!
Тебе уб'ють, я перезнімати не буду. От ключ є.
Ключ, ключ. Дякую, що знайшов ключ.
Але він не потрібний. Не треба мішочки збирати. Не треба, вертай. Не треба ці мішочки. Я...
Йо-моє.
Краще би ти скоріше вернувся.
Йо-моє.
У мене по дорозі тут десять мішочків валялись.
Реально десять мішочків.
Так, м'ясо.
Перш ти, Патріко, я тобі даю м'ясо, а ти мені нормально тепаєш. Ну, на кухню норм.
Все, я на першому поверсі, я тебе чекаю.
Де ти на першому, якщо я зараз при двері стою? У двері стою, де ти?
Я на. Я на першому. Во. Все, тепер ідемо саме головне. Відьму. О. Коротше, зараз скину коди. Все, скинув.
Підписники, ви тут?
Да, я включив відео.
Вибачте, підписники, за те, що там проблемка. Я просто зараз вимочений, то він не такий активний. Якби ми то знали зараз розбіла ми вночі,
Давно Урсулу не грав.
чесно, я раніше постійно був вночі активний.
А, я чуть не забув, що я Урсулу вибрав.
Це я. А зараз в мене там футбол, репетитор і школа. А завтра, а як ти думаєш, випускаємо завтра відос?
Всіх монстрів, походу, знаєш. До речі, там ми на п'ятдесят лайків збираємо на Румс. Щоб ми пішли.
А на хуй скільки збирали?
На Hotel Hell ми збираємо мінімум десять лайків, як і Crazy. Хоча Crazy ми вже зняли. Навіть і без десяти лайків. Саме вроді договорююся. А. Ай, йо! Ё-моё!
Боїшся?
Ні, я не боюсь. Я просто подивився, ти чогось тікаєш, і була причина, чого ти втік. О, вгадав. Ні! Треба друкувати око, щоб, пер... щоб більше очей було. Та блін. Йо-моє, чого тут о, принтер поломаний? Так, шукаємо. Так. Я взяв ключ. Я взяв ключ.
Вертайся, зараз ми носочку на ігру зайдемо.
Ні, тепер мені треба чекати, поки Урсула. Вона на першому поверсі. Вона куди йде?
На другий пішла падлюка.
Йо, мені треба портал, походу.
На першому.
Портал. О. Я йду в портал. О, все, повезло. Мене телепортувало на перший поверх.
На кухню.
Все, зараз. Є! Все.
Нарешті ми то вже пройшли. Юху.
Ну і саме головне прощання. З вами був я, був я Фабіо і Юра. Всім па-па!
Юра. Goodbye.